Углиб Полтавщини дісталися російські КАБи. Це вперше від початку війни. Чому армії РФ вигідно застосовувати керовані авіабомби та наскільки це може загрожувати Полтаві та області, з'ясуємо разом із фахівцями.
Те, що ми називаємо кабами, це фугасні авіаційні бомби з універсальним модулем планування і корекції. Росіяни використовують велику кількість таких різноманітних бомб на цих модулях. Вони і 250, і 500, і 1500, і 3000 навіть використовували. Це калібр бомби. Калібр бомби, він в кілограмах, дається в кілограмах.
Спрощено про будову кабу. Це металевий корпус, вибухівка та підривник. Ці боєприпаси відомі ще з радянських часів і доволі активно застосовуються Росією в Україні. Згодом у РФ їх почали удосконалювати, зокрема додавати модулі планування та корекції, що дозволило літати на більші відстані.
Більш далекобійними в них є бомби серії «Гром». Це бомби, які загалом зовні схожі на крилаті ракети. КАБ з двигуном – гібрид бомби і крилатої ракети. Вона створена на базі ракети повітря-земля Х-38, і має відносно високу швидкість. І бойову частину в неї 315 кілограмів. Але все одно, дальність її там не перевищує 120 кілометрів.
Що ми знаємо про обстріл Полтавщини? Близько 11:35 20 жовтня у Telegram-каналі Повітряних сил повідомили про пуски КАБ на Харківщину з півночі. За 13 хвилин про маневр боєприпасу на Полтавщину. Більше офіційних повідомлень про цей обстріл не було. Згодом в моніторингових каналах у Telegram писали про те, що в укриття терміново треба пройти жителям Скороходового, Березового, потім Зайців, Степового, Милорадового та Козлівщини. Усе це населені пункти Полтавського району зі сторони Харківщини. Згодом стало відомо, що КАБ припинили фіксувати. За даними із джерел Суспільного у підрозділі ППО, цей боєприпас міг впасти приблизно за 3 десятки кілометрів від обласного центру.
Все, що відноситься до кабів, це запускається скидається з літаків. Вони вирішили, як сказав Путін, що вони зроблять з України чорну діру.
Проаналізуємо відстані за допомогою порталу Deep State. Від орієнтовного місця падіння до найближчої частини кордону України з РФ на Харківщині трохи більше за 90 кілометрів. Це зона ураження, яку може перекрити КАБ. Водночас у деяких мілітарних Telegram-каналах повідомляли про те, що пуски були з району Білгорода в РФ, а самі випущені боєприпаси пролетіли приблизно 145 кілометрів. То що ж це було?
Все залежить від дальності. Якщо дальність там менше 120 кілометрів, в районі 100 кілометрів, то це може бути гром. Навіть якщо вони вдосконалили якимсь чином цю гром Е1, то вони все одно мали її скидати з відстані мінімально 40 кілометрів до лінії фронту, щоб не бути ураженими нашою зенітною ракетою.
І це треба відняти. Від дальності 120 кілометрів залишається 90 кілометрів в глибині нашої території. Якщо там дальність перевищує 200 кілометрів, то це може бути бандероль. Хоча, можливо, і нові засоби ураження.
За даними експерта, це гібрид крилатої ракети і бомби з бойовою частиною понад 100 кілограмів та дальністю польоту 500 кілометрів. При цьому швидкість понад 500 кілометрів за годину. Оглядач порталу «Мілітарний» висловив своє бачення. По Полтавщині могли випустити авіабоєприпас на базі фугасно-авіаційної бомби калібру 250 кілограмів. У нього є реактивний двигун, що збільшує дистанцію пуску.
18 жовтня ворог поцілив по Лозовій Харківській області. Тоді ворог застосував свою останню розробку УМПБ 5Р. Станом на зараз по Полтавській області ми можемо припустити за схожістю саме дистанції, тобто це орієнтовно 120 плюс кілометрів, що ворог застосував ідентичну до попередньої атаки УМПБ 5Р.
За словами Вадима Кушнікова, подібні боєприпаси армія РФ застосовувала під час атак по Дніпру та Миколаєву.
Перші відомі застосування, і ворог їх застосовує відносно рідко, оскільки дійсно є певні моменти, пов'язані з можливістю масштабування виробництва, тобто там застосовуються реактивні двигуни китайського походження, тобто це лінійка двигунів СВ-800, СВ-800 Pro, а також мікроелектроніка.
Армії РФ вигідно застосовувати КАБи, зокрема через їхню вартість. Залежно від ваги бомби, ціна не перевищує 30 тисяч доларів. У боєприпасах модулі планування і корекції містять дешеві китайські компоненти масового виробництва. Вартість ракет стартує від 100 тисяч доларів, а, наприклад, Х-101 чи «Калібр» – це понад 1 мільйон доларів, розповів Валерій Романенко. За його словами, аби збити російські КАБи, застосовують зенітні ракети, але їх кількості недостатньо.
При найкращих умовах може влучити зенітний дрон, але це треба, ну, принаймні десяток зенітних дронів запустити. Розумієте, що якщо об'єкт летить зі швидкістю 500 км на годину, а ви запускаєте дрон, який летить з швидкістю 300 км на годину, то зустрічна швидкість там, ну, залежно від кута зустрічі, там може сягати 600-700 км на годину. Якщо нема штучного інтелекту на зенітному дроні, да, людині важко зреагувати на це.
За словами експерта, дані про те, скільки саме кабів виробляють в РФ, не оприлюднювали. На його думку, ця кількість на місяць може сягати від 5 до 10 тисяч.